Протягом минулої доби російські окупанти масовано з артилерії, мінометів та з використанням авіації обстрілювали населені пункти Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів області.
Внаслідок артилерійського обстрілу селища міського типу Дворічна Куп'янського району, на жаль, загинули двоє цивільних – чоловік та жінка. Ще один чоловік отримав осколкові поранення та був госпіталізований. Вчора ввечері ворог масовано обстрілював місто Вовчанськ Чугуївського району. Пошкоджено щонайменше три житлові будинки, господарчі споруди, будівля місцевої лікарні. Кілька снарядів влучило в відкриту місцевість. У селі Тишинівка Куп'янського району внаслідок обстрілу з реактивних систем залпового вогню пошкоджено щонайменше чотири житлові будинки та господарчі споруди. Сталися пожежі.
Рятувальники звітують, за добу здійснено тридцять оперативних виїздів.
Близько третьої ночі сталася пожежа у Лозівському районі. Село Катеринівка, вулиця Могильченко, сто. На території приватного домоволодіння горів будинок на площі сто двадцять квадратних метрів. Загоряння було локалізовано о четвертій та повністю ліквідовано о пів на сьому. На пожежі було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження та жінки тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження. Від Де Ес Ен Ес було залучено три одиниці техніки та п'ятнадцять чоловік особового складу. Причина пожежі встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено дев'яносто дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку ворог не припиняє спроб покращити тактичне положення. Минулої доби вів безуспішні дії в районах Масютівки та Новоселівського. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків. Цієї ночі Україну атакували ракетами різних типів та Б П Л А. За даними Генштабу Зе Ес У, масована атака відбувалась з північного, південного та східного напрямків. Всі вісімнадцять ракет та дев'ять дронів були знищені українською П П О, звітують повітряні сили. Більшість цілей знищено у Києві та у Миколаївській і Одеській областях. Окупанти вісімдесят разів обстріляли Херсонщину. За даними О В А, влучили у житлові квартали та навчальний заклад у місті. Шестеро поранено. Атакували і Харківську, Запорізьку, Сумську та Донецьку області. Є загиблі та поранені. Франція слідом за Британією може передати Україні далекобійні ракети в рамках нового пакету допомоги. Про це повідомив президент країни-партнера Еммануель Макрон. Також відомо, що у державі допускають початок навчання українських пілотів на західних винищувачах.
Пентагон підтвердив прибуття до Німеччини танків «Абрамс» для навчання українських військових. Про це повідомив офіційний представник відомства. Він зазначив, що надано тридцять один танк для підготовки. Президент України Володимир Зеленський виступить на відкритті саміту Ради Європи, що відбудеться в Ісландії. Розпочнеться захід сьогодні о двадцятій сорок п'ять за київським часом, а триватиме протягом двох днів – шістнадцятого та сімнадцятого травня.
Протягом дві тисячі двадцять другого у Харкові вдалося відновити двісті понівечених житлових будинків. Відбудова міста триває вже зараз, не чекаючи перемоги України, зауважив мер міста Ігор Терехов в інтерв'ю виданню «Бабель». І найголовніше питання, яким переймається міська влада щодо відбудови – де брати кошти на ці потреби.
Я був в Америці, спілкувався з різними фундаціями і фінансовими установами. Були політичні такі зустрічі з Ентоні Блінкеном, секретарем Державного департаменту С Ш А, і його заступником. І всі ці питання, питання коштів для відбудови Харкова підіймалися. Адже це величезні кошти, які потрібні.
За приблизними розрахунками фахівців, на сьогоднішній час на відбудову пошкодженого Харкова потрібно дев'ять з половиною мільярдів доларів, акцентував Ігор Терехов. І тут стає зрозумілим кожному, що таких витрат не може собі дозволити жодна країна, і тим паче таких коштів немає в бюджеті Харкова. Тож Ігор Терехов, як очільник міста, докладає багато зусиль для залучення міжнародних інвесторів і спонсорів, які б взяли участь у відновленні Харкова.
Будуть залучатися кошти багаторівневі, багатовекторні. Це кошти фінансових інституцій, фінансових установ, приватних інвесторів, кошти різноманітних фондів. Але все це повинно бути гарантовано з нашого боку прозорістю, цільовим використанням цих коштів і відкритістю.
Тому місто працює над створенням комфортних умов для майбутніх інвесторів, розробляє генеральний план розвитку Харкова, щоб ті партнери, які вкладатимуть кошти в відбудову міста, почувались упевнено і розуміли доцільність своїх внесків.
Ми працюємо з багатьма фондами. Нещодавно я зустрічався із азербайджанськими інвесторами. Я зустрічався в Українському домі з американськими інвесторами, з банками. Це Європейський банк реконструкції та розвитку. Маю стосунки з європейськими інвестиційними банками щодо будівництва метрополітену і інших проєктів, транспортних проєктів, відновлення житла. Впевнений, ми повинні бути готовими до того, щоб заходили інвестори і вкладали кошти.
Тому увага приділяється і відновленню виробничих підприємств, зауважує мер, бо це робочі місця і це зростання економіки. Ігор Терехов каже, що бачить Харків як розвинутий індустріальний центр, ай ті-центр, центр науковий з безліччю вищих навчальних закладів. І Харків неодмінно буде таким. Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків.
Лютий дві тисячі двадцять другого – перший тиждень повномасштабної війни. Весь громадський транспорт Харкова через постійні обстріли і загрозу для життя пасажирів зупинився, а підземка стала головним укриттям для цивільних. Хоча курсування наземного громадського транспорту було поставлене на паузу, але служба для харківських водіїв трамваїв, тролейбусів та автобусів набула нового формату. Вони стали тими янголами, які під постійними обстрілами евакуйовували харків'ян із найнебезпечніших районів, розвантажували і розвозили гуманітарну допомогу для цивільних, були там, де могли стати корисними для міста.
З двадцять четвертого лютого була певна група осіб, які прийшли до мене і сказали, що ми готові працювати, робити будь-що для перемоги і будемо робити все, що скажете. В той момент містом була організована певна робота по розвезенню гуманітарної допомоги, по допомозі тим, хто її потребував в плані вивезти, перевезти, евакуювати. Тобто ця група осіб, яка добровільно прийшла, я нікого ні до чого ніколи не примушував. Прийшли, сказали, будемо працювати. Залишилися і водії, і люди, які допомагали цю гуманітарну допомогу вивантажувати, розвозити, роздавати, підіймати по під'їздах до людей похилих, які не могли дійти самі. Тобто це все робилося силами нашого підприємства, наших всіх підприємств. Рухомого складу щоденно задіювалося близько шістдесяти автобусів щоденно. Працювало десь приблизно так. Хтось возив з лісок гуманітарну допомогу, хтось вже містом її розвозив, хтось возив до метро. Тобто було десь приблизно шістдесят автобусів задіяно щоденно.
Денис Левін був теж там, серед тих добровольців, які всіляко допомагали Харкову, хоч і не за кермом, а там, де треба було. Вже з травня, коли у місті запустили міський громадський транспорт, Денис почав розвозити харків'ян на одному з тролейбусних маршрутів, як і всі на той момент, вони працювали всупереч всьому.
Самое, наверное, страшное, что было у меня за время войны, это когда я двигался этим же сто девятнадцатым маршрутом, через, проезжал по площади Свободы, вот, и как раз начался очередной обстрел города. Вот, быстренько пришлось реагировать на ситуацию, высадил пассажиров, они все побежали в укрытие. В данном случае укрытие это было так называемый наш выход «Стекляшка» с метро «Университет».
А ви?
Я отвел троллейбус в безопасное место, <laughs> скажем так, с площади.
А далі були тижні, місяці. Вже рік вони возять харків'ян у транспорті безоплатно. Всі фінансові витрати за перевезення пасажирів компенсують з міського бюджету.
Компенсації вистачає на підтримання рухомого складу в належному технічному стані, виплачувати не надто високу заробітну платню працівникам підприємства, яка, до речі, в порівнянні з іншими містами є, ну, трошки меншою.
Е, Але е, ця допомога не дає можливості нам якось розвиватися. Ми не можемо планувати дуже наперед. Ну, в цих умовах взагалі-то важко щось планувати, але все ж таки. Ось, тобто е, це без розвитку, ця допомога.
За цей рік, кажуть на профільному підприємстві, наземним громадським транспортом змогли охопити всі райони і мікрорайони міста, навіть якщо на маршруті в трамваї, тролейбусі чи автобусі до десятка пасажирів.
Бесплатный проезд, э, с одной стороны, это хорошо, потому что на данный момент не каждый житель города по разным причинам не может себе позволить оплачивать проезд. Кто-то лишился работы, кто-то живет на пособие, кто-то временно переселенные так называемые особы. Но есть другая сторона медали. Подвижной состав требует ремонта. Он работает сейчас на износ. К сожалению, не все троллейбусы, трамваи в городе запущены, потому что некоторые требуют достаточно большого ремонта, который до сих пор с начала войны не был произведен, потому что нет запасных частей. А как реагируют люди? М, Тут мнение двояко. Кто-то говорит, что надо оставить проезд бесплатным. Часть наших пассажиров все-таки хотят как-то, кто-то поблагодарить просто, кто-то, особенно вот недавно те, кто вернулись в Харьков, по привычке хотят оплатить проезд.
Щодо повертати чи не повертати плату за проїзд в громадському транспорті, повідомили у муніципалітеті, то це покажуть фінансові спроможності бюджету міста. Навіть якщо її і повернуть, соціальні гарантії для такої категорії пасажирів, як пенсіонери, наголосив мер міста, будуть збережені в Харкові. Леся Копилюк, Олег Синицький, Олександр Уста, Ігор Мартиненко. Новини Харків. Серйозна аварія на колекторі водовідведення сталася у Харкові на ділянці, що пролягає під проспектом Гагаріна. На місці пориву працюють комунальники. Ситуація, кажуть фахівці, дуже серйозна, тому рух для транспорту довелось перекрити на одному з напрямків. Сам інцидент трапився надвечір минулої п'ятниці.
Произошло разрушение коллектора диаметром тысяча пятьсот на глубине пять метров. С этого момента и по сегодняшний день мы работаем круглосуточно для локализации и ликвидации. Работаем в три смены. Ежедневно на объекте задействовано порядка тридцати единиц техники и шестьдесят-семьдесят человек сотрудников. Причины комплексные, но основная – это обстрелы страны-агрессора по нашей инфраструктуре. В момент блокаутов, когда были выведены из строя наши подстанции, пропадала электроэнергия, что нарушало гидравлический режим работы данных сетей. Это самотечный коллектор, он не рассчитан на использование в напорном режиме, а при отсутствии электроэнергии, естественно, нарушается режим работы, что, соответственно, потом послужило разрушением верхней части коллектора.
Цей каналізаційний колектор – один з найбільших в Харкові, оскільки стічні води стікаються по ньому в очисні відразу з третини міста і частково з центральної частини. Так, щоб харків'яни не відчули дискомфорт через цю аварію, комунальники перепід'єднали всі мережі на резервний режим роботи. Зараз основне завдання, кажуть на Харківводоканалі, ліквідувати аварію в найстисліші строки, оскільки її місце на ключовій магістралі міста.
На данный момент э, выполнены работы по э, пропуску стоков, ведутся земляные работы, начаты э, работы по укладке монтажу нового трубопровода, будут задействованы современные трубы, спирополиэтилен, они совсем не подвержены газовой коррозии, они более долговечны, они несут нагрузку, которая необходима э, под проезжей частью, довольно интенсивной. Поэтому мы уже работаем с новыми современными материалами. На сегодняшний день мы имеем пять повреждений уже обнаруженных и уже работаем над их восстановлением. Масштабы четкие и объемы мы можем определить только после дополнительного обследования. Э, Что-то в процессе, что-то э, телеметрия нам даст, э, но тогда мы будем понимать сроки, объемы со всеми вытекающими.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Олександр Уста, Юрій Бобикін. Новини Харків.
До школи супергероїв, яка знаходиться на базі Харківської міської клінічної дитячої лікарні номер шістнадцять, завітали актори студії «Квартал дев'яносто п'ять» Євген Кошовий та Олександр Пікалов. Діти радісно зустріли гостей та подарували позитивні емоції.
Настрій завжди добрий. Діти – це наше все. От діти відповідають, як твої справи?
Все хорошо.
Хорошо в неї, бачите, в них хорошо і в нас.
Артисти вручили малечі подарунки, гралися з ними, відповідали на запитання, фотографувалися. А на алеї біля лікарні Євген та Олександр висадили іменні дерева на згадку про зустріч.
Улибками своїми просто взяли і е, положили мене на лопатки. Що. Тому без сліз не можна на то дивитися, але треба пам'ятати, що все буде добре, всі одужують і все буде добре.
У школі супергероїв навчаються двадцять учнів віком від трьох до шістнадцяти років. Основна мета такої школи – підтримувати освітній процес, щоби діти у вільний від лікування час могли продовжувати навчання та розвиватися.
Якщо е, ти можеш щось принести у цей світ і цим дітям щось показати, тому що тут е, ну, онко такі хворі дітки, дітки з нирковою недостатністю, які сюди потрапляють діти, які, наприклад, батьки позбавлені батьківських прав, вони потрапляють сюди. І тобто діти з, ну, з такими історіями, і з ними дуже тяжко морально. І, і така цінність, коли вони так посміхаються до тебе, ну, бажання йти на урок, і в тебе просто така мотивація зробити не просто урок, а якийсь просто кайф для дітей. І тому в мене така, ну, англійська, але більш через ігрову форму.
Підхід до учнів індивідуальний, можна обрати, що вчити, підтягнути чи до яких іспитів підготуватися. Домашні завдання є, але оцінок тут не ставлять. Оксана Мурашова, Віктор Ноздрачов, Олександр Ус, Єгор Мікенін. Новини Харків.
Дружня, любляча, велика та безмежно щаслива. Саме такою є родина Колпакових. А почалося все шістнадцять років тому, коли Юрій та Марина вперше зустрілися, а зовсім скоро зрозуміли – один без одного тепер не зможуть.
Ну, якісь у нас погляди е, були такі, ну як, ну, разом ми якісь е, однакові мислі, да, мислі там, да? Якісь, ну, от, ті ж сімейні цінності, да? Ми от, е, що сім'я — це діти, будувати там, ну, виховувати дітей отак от, ну, на, на цій основі, ну, на вірі, мабуть, да? Ми од- одновірці ми з нею.
Юрій та Марина працюють комунальниками. Вона диспетчером у харківських тепломережах, він начальником зміни у цеху на ТЕЦ три. Майже весь час залишалися у Харкові і продовжували працювати. Упевнені, тоді найважчі періоди змогли пережити саме завдяки тому, що весь час були разом, підтримували один одного і заспокоювали.
Уже когда началась война, в этот момент ты понимаешь, начинаешь ценить свою семью и людей, которые рядом с тобой. Э, Со всей семьи я, наверное, больше всех боялась. То есть э, такой был жуткий страх. И дети, вот старший мой сын, он подходил, обнимал меня и говорил: «Мама, не бойся, все хорошо». То есть, понимаете, вот м, это такая сила, это такая поддержка была. <laughs> Вот. Поэтому я очень люблю свою семью, своих детей.
Колпакови кажуть, у родині панує любов і злагода, немає навіть складнощів із вихованням трьох дітей. Упевнені, усе завдяки тому, що постійно працюють над собою, намагаються ставати краще та мудріше.
Женщине э, нужна мудрость, рассуждение обязательно, э, уважать мужа. Уважать мужа, его мнение уважать.
Ну, мабуть, щоб е, любов все-таки була між жінкою та чоловіком і повагою. З повагою. Ну, тут треба, щоб і жінка теж поважала. Дивилася, ну, я- я- на якісь слабкості чоловіка, ну, крізь пальці. І також і жінка, щоб теж, і му- мужчина теж, чоловік теж, щоб скрізь дивився не дуже строго.
Юрій та Марина зазначають, із повагою та розумінням виховують і дітей, роблять усе, аби вони завжди відчували їхню любов та піклування.
Родители больше смотрят не на оценки, а на успехи и на знания. А, Любят нас, э, поддерживают э, во всех э, Ну, начинаниях. Примерно такую же хотел бы построить. Только разве что детей, э, ну, возможно, меньше немножко, там, двоих. Потому что, ну, трое тоже хорошо, но хочется двоих.
А це вже родина Дейнека. Від перших днів війни батько Михайло відправився на фронт. На посаді штаб-сержанта чоловік служить в рядах Національної гвардії, що брала участь у визволенні населених пунктів Харківщини. Удома залишилася дружина Ірина та троє діточок.
Пытались как-то в игровых формах, играли в какие-то игры настольные, как-то их отвлечь. Мультики смотрели, я не знаю, ну, разговаривала, что вот папа вернется, все наладится, все будет хорошо, все будем вместе. Вот это вот они, мы так, наверное, так друг друга поддерживали. И дети каждое утро просыпаются, я им улыбаюсь, они мне улыбаются. И как-то это все, наверное, отходит на второй план.
Жодного дня родина не виїжджала з міста. Тож, каже Михайло, на війні за себе не боїться, хвилюється лише за сім'ю.
Большинство, она меня поддерживала, что не переживай, мы не, не уехали, мы остались тут, как бы, будем тебя поддерживать звонками и так дальше. То есть было тоже страшно, когда э, жена там звонила, говорила, что обстреливают Харьков и так дальше. Они э, в подвалах там сидели, конечно, очень как-то находились слова. Как бы вместе двадцать лет уже, так что даже точно не скажу, какие слова находили, ну, как бы друг друга поддерживали.
Під час виконання службових обов'язків Михайло отримав травму, тож зараз проходить у Харкові реабілітацію. Однак, каже, незабаром планує знов повернутися на фронт, аби вже зовсім скоро приїхати додому із перемогою.
Все поставленные задачи как бы выполняем и стараемся отбить наших врагов с территории. И, ну, как бы, а там, дай Боже, победим, чтобы могли и на море съездить поскорее, на, на следующий год бы, хорошо бы, а лучше бы и в этом.
Наразі у Харкові мешкає майже п'ять з половиною тисяч багатодітних родин, у яких виховується більше сімнадцяти тисяч дітей. І частина з них не покидала мегаполіс від перших днів війни. Крім того, містяни робили все, аби забезпечити життєдіяльність міста, волонтерили, підтримували чистоту Харкова і безперебійну роботу комунальної сфери. Тоді як чимало чоловіків і батьків наразі захищають Україну від ворога, каже мер Ігор Терехов.
Знаєте, дуже багато сімей зараз розлучені, розлучені жорстокою війною. Але вони повернуться. Родини і сім'ї будуть разом, це обов'язково. І після нашої перемоги ми будемо разом святкувати перемогу, потім відбудовувати наше місто, бо дуже багато необхідно зробити.
Відбудувати дитячі садочки, відбудувати школи, відбудувати лікарні, житло. І разом, разом з вами ми будемо все це робити. Я дуже вдячний вам за вашу позицію, за те, що ви воспитуєте наших діточок. Це сучасність і це майбутнє нашого рідного, славетного міста-героя Харкова.
На честь Міжнародного дня сім'ї багатодітні родини, що виявили активну громадянську позицію, забезпечували правопорядок і підтримували життєзабезпечення Харкова, отримали пам'ятні дипломи і подарунки. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олександр Уваров. Новини Харків.